Всіх вітаю на YouTube-каналі Фокус. Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, 23 травня українські безпілотники уразили російську радіолокаційну станцію Воронеж-ДМ. Цікаво, що вона розташована у Краснодарському краю. Зараз будемо розбиратися, чому це важлива і визначна подія. Поїхали. Супутникові знімки підтвердили, що станцію РЛС Воронеж-ДМ було атаковано. Це перша атака у своєму роді на об'єкт, який є частиною стратегічної оборони РФ. Армавірська радіолокаційна станція розташована в Краснодарському краї РФ. Загоризонтна РЛС є частиною російської системи раннього попередження про ядерні ракети. Радіолокаційна решітка є дуже чутливою сама по собі, тому навіть відносно невеликі пошкодження можуть призвести до її виходу з ладу. Пошкодження знижують здатність РФ виявляти загрози. Є припущення, що наше націлення на Армавір непросте, оскільки саме звідти росіяни виявляють удари по нашому тимчасово окупованому Криму американськими балістичними ракетами типу «Атакамс». Особливістю загоризонтної РЛС є те, що вона не може бачити цілі на відстані нижче 20 кілометрів, а тому не факт, що Воронеж-ДМ здатний бачити удари по Криму через малу відстань. Проте найважливішим тут є не маскування застосування «Атакамс», а сам об'єкт атаки. Воронеж-ДМ – це частина великої стратегічної мережі раннього попередження, втрата якої може погіршити виявлення ядерних загроз для РФ. Крім того, атака на Армавір може відповідати умовам, які російський уряд публічно виклав у 2020 році щодо дій, які можуть спровокувати ядерний удар у відповідь. Умови, що визначають можливість застосування Російською Федерацією ядерної зброї, включають будь-який напад супротивника на критично важливі урядові або військові об'єкти Російської Федерації, дезорганізація якого призведе до підриву дій у відповідь ядерних сил, йдеться у доктрині РФ. Тепер питання, яким чином Кремль буде відповідати на дії України. Потенційно можуть пролунати чергові погрози ядерним ударом. Дякуємо нашим глядачам за те, що ви нас дивитеся, а також за те, що своїми вподобайками, коментарями, підписками, а також дзвониками просуваєте YouTube-канал «Фокус» уперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.